У п'ятикілометровій прикордонній зоні за межами населеного пункту буковинцям для пересування потрібно мати спеціальний дозвіл, який видають у Чернівецькому прикордонному загоні з червня дві тисячі двадцять четвертого року. Станом на двадцять п'яте вересня таких дозволів видали двадцять вісім тисяч. А жителі Путильської громади кажуть, заяв поки не подавали, оскільки на блокпостах у прикордонній зоні у них нічого не вимагають. Кому потрібні ці дозволи, кого штрафують – у наступному матеріалі.
Петро Труфин – житель села Дихтинець Путильської територіальної громади. Дозволу на перебування у п'ятикілометровій прикордонній зоні немає.
Я не оформлював, бо я вже знав, що коли пенсіонер, пенсіонери можуть пропустити без дозволу. Вони бачать пенсійне посвідчення і на базі цього пропускають. А лиця, які не достигли пенсійного віку, обов'язково, щоб був дозвіл. Якщо нам дадуть таку вказівку, то оформимо, якщо дійсно у нас стануть не пропускати. А якщо на базі цього будемо проходити як раніше, так будемо так далі проходити. Отаке. То у кожного є своя. Закони є закони.
А Веніамін Малиш з Конятинської територіальної громади про такі дозволи вперше чує.
Я не раз їздив в Чернівці і, власне, коли зупиняють на блокпосту, частіше за все в чоловіків призовного віку там питають документи, тобто паспорт, якщо вже двадцять п'ять, там вже і військовий квиток. А жінок, ну, жінок зовсім не зупиняють, не перевіряють документи. За дозволи нічого такого не чув. Ну, якщо прийдеться їх обов'язково робити, то ну, як же ж буду звертатися?
Станом на двадцять п'яте вересня з часу запровадження правил прикордонного режиму в п'ятикілометровій зоні сто немісцевих жителів, які не мали дозволів, оштрафували.
Це менше стосується місцевих мешканців, тому що з ними все ж таки більше проводиться робота така роз'яснювальна. Більше, що стосується або тих, хто був неодноразово, неодноразово попереджений, потім накладали штрафи, або особи з інших регіонів, які не мали дозволів і вони певною мірою потрапляють в категорію ризику громадян, які можуть бути потенційними порушниками державного кордону. Санкція даної статті передбачає накладання штрафу в розмірі до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян для фізичних осіб, там, для посадових осіб, які там виконують певні функції, порушують дане законодавство, то це може бути до двадцяти неоподаткованих мінімумів, тобто це сто сімдесят і триста сорок гривень.
Дозволи перевіряють прикордонники на усіх блокпостах, які знаходяться у прикордонній зоні Чернівецької області. У червні-липні до прикордонного загону надійшла максимальна кількість заяв на отримання дозволів. Тому дехто і досі їх не отримав.
Особливо влітку, Ну, зараз трошки менше, але особливо влітку дуже багато заявок, їх кілька тисяч, їх було там до семи тисяч доходило одночасно на розгляді. І дозволи, які колективні, навіть якщо це сто людей, то для видачі колективного дозволу кожна людина, яка зазначена в списку, вона перевіряється окремо. Е- і зараз вже в обробці стало менше набагато, ну, в порівняно з літом, і має бути трошки швидше.
Аби отримати дозвіл на перебування у п'ятикілометровій зоні, потрібно звернутися до сільської ради територіальної громади або до Чернівецького прикордонного загону. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C чотири.